Друзі, ми з вами знаходимося зараз у санаторії Карпати в місті Трускавець. Це дуже гарний санаторій, дуже відомий, багато хто тут відпочивав. Візитною карткою санаторію є такий шикарний парк, який відомий у всьому Трускавці. Сюди приходять відпочивати не тільки туристи, які відпочивають тут, але й місцеві жителі. В парку все дуже зелено, дуже охайно. Є багато лавочок, багато е, наметів, де можна відпочити. Раніше тут працювало кафе і було дуже багато е, людей, але зараз воно не працює. Ось така неймовірна краса, все дуже красиво. Тут можна зробити багато гарних фото, відео. Також тут працює міні-зоопарк, тому тут буде цікаво для дітлахів. Ось такі звірі тут проживають. Раніше їх також було більше, але зараз ось так. Ну, теж доволі цікаво подивитись і спостерігати за ними. Звірів також можна покормити, дуже цікаво. Також для дітей тут є декілька майданчиків, так що є де погуляти і погайдатися на гойдалках. Ось така краса. Багато лавочок, так що є де посидіти, відпочити. Якщо ви будете в Трускавці, то обов'язково завітайте до цього парку, ви отримаєте неабияке задоволення та відпочинете в зеленому гарному місці. Сам санаторій теж дуже великий, це санаторій не дешевий, тут гарне е, харчування, гарне лікування. Цей санаторій дуже полюбляють. Так що приїздіть сюди відпочивати обов'язково. І ось такий парк. Гуляти по ньому неймовірне задоволення. Санаторій Карпати дуже чудова лікувальна база, харчування по лінії шведський стіл, дуже якісне, і продукти тут навіть привозять з власної ферми. Санаторій Карпати двічі був визнаний кращим санаторієм Трускавця. Тут є гарний басейн, який відвідування якого входить до вартості путівок. І ось ми знаходимося вже безпосередньо біля самого входу. Дуже красивий санаторій, знаходиться рядом з озером. Тут дуже красиві мальовничі пейзажі. В санаторії дуже красивий ресепшн, хол, тому відразу розумієш, що відпочинок буде якісний.
Дуже красиво та гарно, багато зелені внутрі та багато диванів. Мене вразила ось ця оранжерея на другому поверсі. Сюди треба піднятись по гвинтовій драбині, тут багато зелені. Дуже красиве та цікаве місце. Ось така краса. І тут можна відпочивати і також насолоджуватись відпочинком. Ось знову ресепшн. Все зроблено дуже дорого, мраморі. Неймовірна краса. Зараз ми вже вийшли з холу, з санаторію, і це така територія, яка знаходиться перед санаторієм. Ну, дуже якісний санаторій і дуже гарний відпочинок, тому приїздіть сюди відпочивати. В самому санаторії знаходиться бювет мінеральних вод, а до центрального бювету, який розташований в центрі Трускавця, десь біля кілометру треба йти пішки. Але це приємна прогулянка по гарному туристичному місту. І ось такі краєвиди на Карпати відкривається вид. Тож, друзі, бажаю вам гарного відпочинку в цьому чудовому місті. Сподіваюся, що моє відео було вам корисним і ви обов'язково тут побуваєте. Всім дуже дякую, до нових зустрічей, до побачення!